п'ятдесят головних людей спорту в Україні. Такий рейтинг започаткував перший закритий клуб із розвитку спортивного маркетингу «Sport&Business Club». Причому в цьому списку можна побачити не лише відомих нині героїв спортивних майданчиків, адже за медалями та чемпіонськими званнями завжди є робота багатьох людей, роль яких у просуванні українського спорту не менша, аніж самих спортсменів.
Визначали головних людей українського спорту ті, хто про їхню діяльність знає, очевидно, найбільше – спортивні медійники, зокрема й телеканал Ukraine World News. Серед критеріїв, які насамперед брали до уваги – спортивні досягнення у дві тисячі двадцять третьому році, адміністративний та організаційний вплив на процеси в українському спорті, загалом або в окремому виді, репутація та медійність у ЗМІ і соціальних мережах.
Такі рейтинги потрібні в першу чергу для того, щоб нагадати країні, що є спорт. І в другу чергу, щоб показати, що є не лише спортсмени, які на полі, на рингу або там за тенісним столом, або кортом, а є маса людей, які це організовують, які це придумують, які допомагають спортові бути спортом. І дуже добре, що в цей рейтинг увійшло багато прізвищ тренерів, футбольних функціонерів, спортивних менеджерів. Бо це дуже важливо говорити про цих людей, які беруть на себе дуже велику відповідальність і велику роботу, особливо в нинішній час.
Першу десятку списку члени журі укладали за рейтинговою системою, де залежно від місця номінанту присуджували певну кількість балів. Місця з одинадцятого по п'ятдесяте члени журі розподіляли в довільному порядку. Тут можна зустріти прізвища тих, хто нині створює спортивну славу України. Наприклад, легкоатлетки Марини Бех-Романчук чи її чоловіка, плавця Михайла Романчука, або ж футболістів Георгія Судакова, Віктора Циганкова чи Артема Довбика, а ще тих, хто вже має статус легенди – Олександра Шовковського чи Володимира Кличка. Є у великому переліку і президенти футбольних клубів, і чиновники з Мінмолодьспорту, і керівники спортивних ліг або промоутери. А ось до першої десятки потрапили імена, які не сходять зі спортивних стрічок новин. Вінгер Челсі та збірної України Михайло Мудрик, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт, власник футбольного клубу «Шахтар» Рінат АХМЕТОВ, гравець «Арсеналу» Олександр Зінченко, чемпіонка світу зі стрибків у висоту Ярослава МАГУЧІХ, головний тренер національної збірної України з футболу Сергій РЕБРОВ, олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан, чемпіон світу з професійного боксу Олександр Усик, а також перша ракетка України тенісистка Еліна Світоліна. Першим же номером рейтингу став колишній тренер футбольної збірної України Андрій Шевченко. Можливо, тут свою роль зіграло висування зіркового екс-форварда на посаду голови Української асоціації футболу, а можливо, його величезна міжнародна робота як амбасадора проєкту Юнайтед двадцять чотири. Загалом цього разу українські медіа відзначили представників дев'ятнадцяти видів спорту. У наступному ж році Sport Business Club планує організувати вручення премій зі спортивного маркетингу S B C Ukraine Awards у понад двадцяти номінаціях.